Зберігайте і діліться з друзями 4 рецепта бісквітів з технологією приготування без грамовки на столових ложках. І не потрібно мені писати, що рецепти мають бути в грамах. Рецептів з грамовкою в інтернеті дуже багато, на будь-який смак. А я підібрала без грамовки рецептуру для тих, кому зручно на столових ложках, так як мені, або немає на чому зважити. Ванільний бісквіт і лимонний готуються однаково, тільки в один додається цедра лимона. На кількість яєць не звертайте уваги, у мене зазначена вага торта. В яйця додаємо цукор, мішаємо 10 хвилин, додаємо цедру лимона, тоді частинами додаємо борошно. Мішаємо легесенько, щоб тісто не опустити. Ви маєте пам'ятати, на одне велике середнє яйце берете цукор і борошно з гіркою, на маленьке берете без гірки. Рецепти вказані на форму висотою 5 см і діаметром 23 см. Випікаємо в розігрітій духовці 180 градусів 40 хвилин. Але, друзі, раджу орієнтуватися на свою духовку. Вони різні. Перевіряйте на суху шпажку. І готовий бісквіт перевертайте догори на якусь решітку. Шоколадний бісквіт готується однаково, тільки замінили 2 столові ложки борошна на 2 столові ложки какао. Зверніть увагу на консистенцію тіста, вона має бути обов'язково такою. Так само випікаємо в духовці розігрітій 180 градусів 40 хвилин, може комусь знадобиться 30 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку, перевіряйте на суху шпажку. Охолоджуємо догори. Карамельний бісквіт – це топчик, мій самий улюблений. Він дуже смачний і гляньте, на який колір. Він іде з вареною згущенкою. Так само яйця збиваємо з цукром 10 хвилин до такої консистенції. Зверніть увагу, як я поєдную і додаю згущене варене молоко. Спочатку додаю в окрему мисочку, потім поєдную. Додаю частинами борошно, легесенько перемішую. Довго калапуцяти тісто теж не потрібно, ви його опустите. Всі пропорції бісквітів на форму висотою 5 см, діаметр 23 см. Дякую за увагу, смачного!